Люди, чи вже весна прийшла, чи що? Вже що, шорти треба надівати? Плюс одинадцять градусів, люди, дев'яте січня. Клімат міняється, просто капець, люди. Аномальна спека і аномальна зима у нас. Отакі кліматичні умови змушують нас, як ніколи, дотримуватися усіх технологій. Обов'язково слідкуємо за обробітком ґрунту, за посівом, за насінням, за бур'янами, за болячками, люди, та за всім слідкуємо. Не повимерзає ні хрена ні бур'яни, ні ота падаль, яка лазить в ґрунті. Люди, і саме головне з оцих усіх факторів, це сівозміна. Соняшник по п'ять років на одній ділянці ми не сіємо. Вибирайте для себе там три пілля чи чотири пілля. Сієте кукурудза, соняшник, пшениця. Сою нахрен не вирощуємо, хай вирощують її ті, хто її вміє вирощувати, ну точно не в Дніпропетровській області, люди. Ну сівозміну, люди, хоч маленьку, но робіть, посіяли кукурудзу, на наступний рік посійте соняшник. Якщо пшеничку не хочете, хоч так, кукурудза, соняшник міняйте. І земля вам скаже дякую, люди. Тому що при отакій аномальній зимі в плюс одинадцять градусів робити сівозміну потрібно, люди, тому що якщо ви посієте соняшник по соняшнику, це у вас болячки, це у вас ражні шкідники і урожаю, люди, не буде. Сівозміна потрібна по-любому. І люди, кукурудзу сіяти в цьому році не бійтеся. Це гарна культура для вашого ґрунту, в ній багато органічних решток, люди. І ваша земелька вам скаже тільки дякую. І це дуже гарний попередник сівозміні, люди. Тобто після кукурудзи ви посієте соняшник, а соняшник ми вже всі вирощувати вміємо. І маємо, люди, по три тони навіть в такий хреновий год, як був двадцять четвертий, люди. І по поводу соняшника, люди, вже читав в новинах, Турція відкрила квоти. Тобто це тільки початок, люди. Соняшника нема нахрен ніде. І ціна буде на соняшник по-любому. І буде, люди, тридцятка, як ми і хотіли. Тому що його немає ніде. Турція жде один мільйон тонн, люди. Це представте скільки, та це капець. Та це ж цілий місяць всім нашим українським олійницям працювати. Будемо працювати в Україні, ніхрена не дамо Туреччині. Пішли вони в баню. Оце дамо їм свою семочку, а вони нам оту шмурдяка свого попривозять, олію і, не, і то тільки одне названня від неї, люди. Ми її самі надавим, і олійка буде пахуча, там бомбезна, люди. А саме головне, що українська. Сійте правильно, дотримуйтеся сівозміни, і все у вас буде, люди, добре. І не забувайте, люди, на каналі Бодя Агро чотирнадцятого лютого розіграш Ще хто не купив посівний матеріал, зможе виграти гарні подарунки. Це кукурузка, соняшник і добриво. Тобто, люди, те, що потрібно вам на новий сезон. Люди, і дякуючи компанії Віват Агрован, ми маємо такий чудовий розіграш.
Всього лиш оставте коментарі, репост, лайк, і це все, що від вас треба. Участвуйте кожний, тому що шанси просто величезні.
Хто не приймає участі, той не виграє.
Логіка проста.
І хто хоче гарний, якісний посівний матеріал, звертайтеся в компанію Віват Агрован. Вам там підскажуть, розкажуть і допоможуть. І будете ви, люди, з врожаєм, а якщо ви будете з врожаєм, то, люди, в кармані буде по-любому. Все найкраще, люди, все, поїхали.